Усім привіт! І сьогодні можу чути від людей таке, що ось ти сектантка, ти ходиш не в церкву, це не церква, це американська секта, яка промиває тобі мозги. Дуже цікаво, коли задаю питання, а що ж таке секта, люди мовчать, тому що не знають, що сказати, не знають відповіді на це питання. А якщо ми подивимося до словника, і в словнику сказано про те, що секта – це релігійна об'єднана група людей, яка відділилася від основного віровчення. Ось, основним віровченням є Біблія. І якщо церква вона не вивчає Біблії, якщо церква не виконує волі Божої, ось це і є секта. А якщо в церкві є вивчення Слова Божого, є виконання волі Божої, то це справжня церква Ісуса Христа.